Усім привіт! Сьогодні ми з Танею відкриваємо літній сезон LR і покажемо наші новинки, які ми вже встигли протестувати. Нам вони дуже сподобалися. І сьогодні вам детально розкажемо і покажемо. Переконані, що ви також будете в захваті. Цього літа ми пропонуємо свіжі, соковиті літні фруктові поєднання у наших продуктах, щоб ви могли відчути смак літа. І вони не лише смачні самі по собі, а ще й корисні для вашої шкіри. Більш детально нам розкаже про це Таня.
Усім привіт! Влітку шкіра обличчя і всього тіла потребує особливого догляду. Уявіть, наскільки вона висушується та виснажується під впливом сонця та ультрафіолету. І наша нова серія алоє вера з ананасом розроблена спеціально для того, щоб влітку наситити шкіру поживними речовинами та надати їй свіжого і здорового сяєння. Ця серія містить три засоби для догляду, які перше містять ферментовані інгредієнти. Давайте я вам спочатку розкажу, що ж таке ферментація. Це ферментативне перетворення органічних речовин за допомогою грибів або бактерій, наприклад, дріжджів. Цей процес руйнує всі молекули інгредієнтів і підвищує концентрацію корисних речовин. Взагалі, ферментація допомогла урізноманітнити наш раціон харчування, подарувавши світу квашену капусту, кисломолочні продукти, соєвий соус. Вино, до речі, теж є результатом ферментації. І от настав її час у сфері краси. Причому тут косметика? Взагалі, Азія стала трендсеттером ферментативної косметики. По-перше, у процесі бродіння інгредієнти розщеплюються та зменшуються у розмірах для кращого проникнення у тканини шкіри та засвоєння, тобто стають більше біодоступними. По-друге, ферментація інгредієнтів часто призводить до більш широкого спектру ефектів. Результатом є новий активний інгредієнт з іншими якостями. Наприклад, алоє вера стає ще більш зволожуючим та регенераційним інгредієнтом. По-третє, процес ферментації є екологічним. Після бродіння активний інгредієнт стає висококонцентрованим та ефективним. Для досягнення такого ж ефекту потрібно менше ресурсів. Отже, ви бачите, що ферментація у косметиці має ряд переваг. Саме тому ми запускаємо подібні продукти. Тому я б хотіла почати з першого б'юті-продукта з ферментованими інгредієнтами. Це наша сироватка для обличчя. Ми її називаємо ананасовий Glow Booster 2 в одному. Яна, як вам консистенція?
Так, поки ви, Таня, розповідали, я вже нанесла його на шкіру. І що я помітила? Цей засіб дуже ніжний, легкий та швидко поглинається шкірою.
Цей засіб має дві переваги в одному продукті: делікатний пілінг-комплекс з PHA-кислотами та інтенсивний зволожуючий комплекс. Розкажу про інгредієнти. PHA-кислоти розшифровуються як полігідроксикислоти. Це нове покоління кислот, які діють більш делікатно, завдяки чому чудово підходять для чутливої шкіри, шкіри з порушеним захисним бар'єром, куперозом, після салонних косметичних процедур тощо. У свою чергу вони також містять ферментовані активні речовини – глюконолактон і лактобіонову кислоту.
Таня, а чи можна наносити ці кислоти у сонячний сезон? Тому що ми звикли, що шкіра погано реагує на кислоти під впливом сонця.
Так, саме PHA-кислоти можна наносити влітку. Вони делікатно відлущують відмерлі клітини шкіри та регулюють надлишок себуму. При цьому вони не є чутливими до ультрафіолету. З іншого боку, сироватка містить інтенсивний зволожуючий комплекс, який в свою чергу містить кілька ефективних інгредієнтів. У складі є 50% гелю алоє вера, наш традиційний інгредієнт, плюс ферментоване алоє для ще більш інтенсивного зволоження. Крім того, у складі є гіалуронова кислота трьох різних типів молекулярної маси для проникнення у глибокі шари шкіри і заповнення зморшок. Екстракт центели азіатської створює рівномірну текстуру, а екстракт ананаса ще більше зволожує шкіру.
Друзі, один інгредієнт привернув мою увагу. На мою думку, саме він робить продукт унікальним, тому що є багато засобів, які зволожують шкіру або містять гіалуронову кислоту. Я говорю про центелу азіатську. Я активно займаюся йогою та й вивчаю аюрведу. В аюрведичній медицині центела азіатська найважливіша складова омолоджувальних засобів. Окрім того, зі свого власного досвіду можу сказати, що засоби з високим вмістом центели азіатської призначають для загоєння ран, опіків та зменшення післяопераційних рубців.
Усі ці компоненти разом зволожують, живлять і насичують шкіру зсередини. І в результаті ваша шкіра виглядає здоровою і сяючою. Сироватку не потрібно змивати, достатньо наносити як основу вашого догляду. Просто натискайте один-два рази на дозатор і наносите на шкіру під ваш звичний догляд. І не забувайте про SPF, який важливо наносити влітку, щоб запобігти фотостарінню шкіри. Для цього у нас є сонцезахисний антивіковий флюїд для обличчя з фактором SPF 50.
Таня, а які засоби з ананасової серії є у нас для тіла?
У нас є два суперзасоби для тіла. Ніжна пінка для душу забезпечує свіжість після перебування під сонцем. Вона очищає шкіру та продовжує засмагу завдяки інтенсивному зволоженню. Вона містить 30% алоє вера, ферментоване алоє та біоекстракт ананаса. А ще у неї смачний аромат.
Після освіжаючого душу ми пропонуємо вам скористатися ананасовим сорбетом для тіла з дуже легкою текстурою, яка швидко поглинається шкірою. Сорбет також містить 30% алоє вера, ферментоване алоє та біоекстракт ананаса для пом'якшення та зволоження шкіри після сонця.
У сорбета, до речі, теж дуже насичений аромат, відчуваючи, наче свіжий ананас переді мною.
Ну що, перейдемо до наступної серії для догляду за тілом алоє вера з освіжаючим грейпфрутом. Тут у нас є гель для душа, який, окрім того, що очищає та освіжає, ще й містить відлущувальні грейпфрутові гранулки. Вони мають ефект пілінгу та стимулюють оновлення клітин. Ну і, звісно, 30% алоє вера для зволоження шкіри. І традиційно після душа ми наносимо на шкіру легкий сорбет з гелеподібною текстурою, алоє вера, екстрактом грейпфрута для зволоження і ментолом для заряду свіжості у спекотну погоду.
Окрім догляду, у нас є нові парфуми. Цього літа ми презентуємо парфумовані води LR Classics для чоловіків та жінок, які нагадують фруктові коктейлі. Це не просто парфумована вода, це двофазна парфумована вода, яка має дві різні текстури у флаконі, тому перед використанням його потрібно потрясти.
Парфумована вода для чоловіків поєднує в собі гру аромату та кольору – фруктового, іскристого та маскулінного. У верхній ноті у нас тут лимон, м'ята та червоний апельсин. Нота серця містить лаванду, розмарин, інжир і має морську ноту. І в базовій ноті у нас біле дерево, мох, амброксан та мускус.
Цей аромат дуже свіжий, тому насправді я б його віднесла до ароматів унісекс. Він може підійти як для чоловіків, так і для жінок.
Жіноча парфумована вода має чітко виражений фруктовий та солодкий аромат. Верхня нота поєднує яблуко, грушу та лимон. Нота серця містить ожину, малину, фіалку та троянду, а базова нота поєднує аромат мускуса та ванілі. Отже, маємо на літо два такі парфюмовані коктейлі. Усі ці новинки будуть в наявності лише влітку, тому обов'язково спробуйте. У нас є ще один продукт, який залишиться з нами у постійному асортименті і який Яна, напевно, чекала найбільше. Ми поповнюємо нашу преміум-серію Aloe Vera CBD новим кульковим масажером з лосьйоном всередині. Він підійде усім, хто має сидячий спосіб життя і відчуває напругу у м'язах, а також спортсменам. Масажний лосьйон містить особливу комбінацію інгредієнтів. Це органічна олія насіння коноплі з канабідіолом, 20% алоє вера, органічний екстракт куркуми і ладан. У поєднанні з масажем він розслабляє напружені ділянки тіла, такі як м'язи, суглоби, фасції та шкіру. В свою чергу, нагріваючий та охолоджуючий комплекс стимулює мікроциркуляцію та розслабляє тканину.
Також продукт зручний у використанні та ідеально підходить, щоб брати з собою. Алоє вера дозволяє шкірі утримувати вологу і таким чином забезпечує інтенсивне зволоження протягом дня, охолоджує та освіжає шкіру, а також сприяє власним процесам регенерації шкіри. Органічна олія насіння коноплі та CBD дбає про шкіру, зволожує та забезпечує оптимальне ковзання під час масажу. CBD заспокоює пошкоджені ділянки шкіри та зменшує почервоніння. Органічний екстракт куркуми має антиоксидантну, регенеруючу та ремінералізуючу дію. Ладан зменшує почервоніння та заспокоює свербіж шкіри.
Насправді я вже встигла спробувати цей засіб і хочу поділитися з вами власними спостереженнями. Масажер прекрасно розслаблює, знімає біль і затиски у м'язах. Тому він стане незамінним помічником для людей, хто багато працює за комп'ютером та напружує шийні та плечові м'язи. Ще одна унікальна властивість, яку я відкрила, він має зігріваючий ефект. На мій погляд, працює набагато ефективніше за термолосьйон алоє вера. І третя властивість, якою поділилися наші партнери, які вже мали можливість його протестувати, він має антисептичний та загоювальний ефект. Тому для тих, хто більш довіряє лікуванню натуральними засобами, як я, CBD масаж ролон – це домашній must-have.
Отже, у нас є чудові продукти цього літа, які можна поєднувати з нашими засобами з постійного асортименту. Наприклад, наша сонцезахисна серія Aloe Vera, а також з продуктами для здоров'я. Ось, наприклад, наш питний гель Aloe Vera Acai, який також захищає від сонячного впливу, але вже зсередини. Усе це в комплексі подарує вам доглянуту, сяючу зовнішність та гарне самопочуття. А ми бажаємо вам успіхів!
До зустрічі!